Значить, Кам'янки-Бузький має бути училище, железнодорожне училище. Нас десь, десь шість чи сім хлопців з села записалися і поїхали. Але нас з Ра- в Радехів і поїздом везли до Кам'янку-Бузьку, а вони завезли то цегельню. Не, ми бунт туди зробився, туди з, з всіх сіл звезли десь більше ста чоловік. Зразу нас переоділи і сказали, на цегельню будемо там вчитися цеглу робити, все. Почали втікати. Форму скидай собі того, і того. Тут закрили нас, тут туалет там через вікно, через те вікно почали втікати. А почали ловити зразу комендант воєнний, потім значить, вже і того, і ще там клуб Кам'янки-Бузький, там було такий десь польський клуб такий був. Сцена була, все тут. І, і, і ну, почали цеглу робити, то вручну формувати. Все нас вчили, ми формували. В столову водили, на, на стадіони, на турнір підніматися, скакати, всі були бігати, призи давали, все, там того. Вже ми мали значки Г С О, готов санітарної оборони, Г С О, П В Х О, противоздушної хімічної оборони. В кіно водили строєм нас з піснею. Йде, йдемо по місті, по п'ять чоловік, колона йде, і з піснею. Не хочуть співати, і стій кругом назад. То вчили, як воєнних нас вчили. І назад, і там стать, значить, ну, кілька разів там почали вже співати. От. І так ми були. Норма була, значить, ми, хлопці молоді, що це, це було. Більше норму давали, ті старі робочі були нас, сердилися, що ми так, що ви підвішуєте норму? А ми більше робили, чим вони. А нам було все одно, там був кир-, кирпично-керамічний завод, там кафель робили на піч, горшки робили, миски всякі з собою випалювали, все цеглу випалювали, то у нас все вчили так, що.
І потім а ми вже чули, що буде війна. І всі знали, тому що наші хлопці переходили за Буг, і ми в Кам'янці один раз в неділю чуємо, гуде. Рано встали, а над Бугом ми так жили, ходили в Буг миватися. Так був. І чую, гуде, аж тут весь самольот літає. Все, ми вже хлопці, війна. Але нас паспорти відібрали були, щоб ми не втікали. І прийшли, начальство построїли і каже, все, вже на роботу не підемо, началася війна. Але наші пішли вже двадцять кілометрів вперед, то німці пішли, вони каже, наші пішли вперед. Через пару днів, що війна закінчиться, і назад будете ходити до школи. А потім в понеділок на другий день того построїли нас, каже, школи не буде зараз і будемо виїжджати. Хто куди, хто додому, а хто поїде на, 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 на машині їхати. І питається, хто додому хоче. Всі руки підняли куди. Видали нас паспорти і каже, через місто йдіть, але строю, так як ви ходили в строю, не так. І вас німці не зачепять, значить, маєте паспорти. І все. І ми пішли, наша група десь вісім чоловік, дорогою йдемо на, на Радехів. Не доїжджа Радехів, не ходя, самольот летить і почав стріляти, ми жита були вже такі, поховалися. І потім ми вже в Радехів горить, плам'я видно, Радехів все горить. Машини ранених везуть солдатів, танки стоять тут, того позагружали в кюветі. І ми звернули на де-то завод цукровий Радехів.
Павлів.
А?
Павлів, Павлів.
Отак, на Павлів звернули, напрямик туди на Павлів. Підходимо під село, стоїть два танки русських, і тут так цвинтар, і е, як ліс заросший, не видно того. Коли тих все, солдати не питають нас, фріца не бачили, ми кажемо, ні, не бачили. А ми всі у формі були. Чорні костюми, кашки чорні, тут два молотки отакі вона, на кашки железнодорожники того. І тільки ми вийшли на дорогу і поворот, і німці їдуть на роверах. Ми зразу пізнали, то німці йдуть, його, його.
На, на, вони рукава позакучені, тут чорне, знаєш, тут піт тече, а пиль, знаєш, того. Ми тільки ну, проїхали. І в село зразу, в село йдемо, і там стрілянина вже, ті танки були вже. І тут відразу німці нас того, Hände hoch, руки підняли. І шупає того відразу чи ті значки вже мали, о, почав обривати. На пам'ять, на пам'ять, кричить. І відразу Рус, привізник, е, е, Рус, привізник, комсомол. А там дядько вже переводика, ні, то хлопці школяри, то українці, вони ходили до школи, там робили і вчили, вже знаєш, то. І нас відпустив. Люди, солдати німецькі молока виносять хліб, виносять, кормять німці, радуються, що прийшли німці. І ми звітом через ліс приходимо в Витків. Підходимо до Виткова, а так в лісі кусок було того, йти, і бачимо там крайна хата, дівчата, німець іде, значить, регоче щось там ними ловить, вони там сміються. І відразу побачив, що ми йдемо, група нас. І відразу ну, Hände hoch, що ми руки підняли. Він раз, раз пощупав, пощупав. Документ, паспорт показав. І пішов з нами, йдемо там. Завіз нас в канцелярію та на другий поверх, де німці. Вже були тут повно німці, вже солдати. І він за, за кабінет за того той, і паспорти дивиться, на паспортах не з голосу видивлявся. А так ми нас всі пострижені. І так ми з, з, з Виткова до Корчина то пройдемо повно фірами, люди наші їдуть, кашки, жакети, чи того, тут вийшли всі, значить, забирали людей звідти з Забужжя, значить, того, підвозити десь щось того. І кандалог, документ, папір, перевірив, далі йдемо. Кілька разів. А там вже нема, прийшли в Корчин, думаємо, тут ще віддихнемо. А тут в Корчині, значить, теж Hände hoch, один на ровер їхав, і раз до кучки збив таку. Ми так кучку зібралися і привів Поздимир.
І нас колгоспний двір. Там хата одна, люди були вивіжені, і там була контора колгоспна. Там соломи поло, солдатів повно вже русських, і нас туди, до тих солдатів. Але нас побачили люди, знаєте, ми ж села ось свого, ще були з Ястребич, і з Вовсина було того. І зразу до Гринюк був учитель. І зразу до нього, він по-німецьки знав, прийшов тому німцю, главно каже, то вон батько, то мати, то от, то діти їхні в школу ходили, розказав. І той, значить, німець, виходіть, ми вийшли. Тільки вийшли на дорогу, там знову хандеох, назад. А німець той побачив через вікно, махнув йому і нас відпустили. Туди нам кажуть, та ви розійдіться, кучою не йдіть. Ми сюди, туди побігли, розійшлися.